Війна – страшне й жахливе слово, і його треба пам'ятати. Згадавши, озирнись навколо, і мир навчишся шанувати. Саме сьогодні у нашому ліцеї з'явилися пам'ятні дошки, які знову і знову нам про війну з російським окупантом, про наших героїв.
Кожен, хто стає на захист своєї держави, поповнює лави добровольців у війні – герой.
Кожен, хто робить свій внесок у перемогу України – герой.
Кожен, хто ризикує життям, аби надати таку потрібну допомогу – герой. Сьогодні в стінах нашого ліцею рідні і близькі наших героїв відкривають меморіальні дошки на їх честь.
Почесне право відкрити меморіальні дошки надається рідним героїв. П'ятак Юрій Петрович, Білий Артем Миколайович, Береславець Олександр Васильович, Галата Іван Іванович, Сова Владислав Вадимович, Колєснік Андрій Михайлович, Бонецький Олександр Миколайович, Клименко Руслан Миколайович, Літавий Володимир Петрович, Дуєнков Микола Миколайович, Приходько Сергій Вікторович, Демидович Володимир Миколайович, Гарбуз Олександр Русланович.
Єдине, усім нам під силу, це мовчки віддати честь патріотам, що поклали найцінніше – власне життя за Україну, за мир для своїх дітей. І зробити все можливе, аби пам'ять про героїв жила вічно, щоб ця жертва не була даремною.
Добрий день, шановні родини героїв та гості. Дякую, що прийшли вшанувати пам'ять про наших героїв. Дякую нашому ліцею, вчителям, директору Надії Вікторовні за організацію відкриття меморіальних дошок для наших захисників. Всі ці хлопчики віддали своє життя за нас з вами, за рідну Україну. Тому ми всі, і дорослі, і малі, маємо знати, хто оберігав наш спокій ціною власного життя. Тому зараз ми маємо шанувати і пам'ятати їх, і нести пам'ять через все життя. На цих дошках мужні чоловіки з великої букви, які б мали ростити дітей, радіти життю. А є такі хлопчики, які не мали навіть дітей. Їм ще жити і жити. Але клята війна. Я вклоняюсь перед кожним героєм за їхню мужність і відданість. Наші рідні ніколи не вмирають. Вони просто поруч йти перестають.
Серед цих молодих юнаків є і мій старший брат, це Літавий Володимир Петрович. Він народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Нижня Яблунька Львівської області. Він був головним сержантом двадцять п'ятої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Вірним патріотом і відданим захисником своєї батьківщини. З дві тисячі чотирнадцятого року Володя брав участь у захисті України під час війни на Донбасі. Він пройшов через усі найзапекліші точки Донецької та Луганської області, демонструючи мужність і незламність у найскладніших бойових умовах. Його професіоналізм, лідерські якості та вміння швидко приймати рішення неодноразово допомагали зберегти життя його побратимів.
Попри важкі військові будні, мій брат залишався надзвичайно доброю, скромною і чуйною людиною. За життя Володя отримав чотири ордени за героїзм і самовіддану службу. Але вісімнадцятого липня двадцять другого року під час виконання бойового завдання в селищі Серебрянка Донецької області він героїчно загинув, залишившись вірним військовій присязі до останнього. Посмертно його було нагороджено пам'ятним орденом за мужність. Героїчний шлях Володимира Петровича став прикладом самовідданості, відваги та любові до рідної землі. Пам'ять про нього назавжди житиме в серцях рідних та знайомих. Героям слава!
Хочу сказати, що ми в великому боргу перед оцими хлопчиками, що віддали життя за мир, за наше, за наше світле майбутнє. До цього заходу я написала вірш «Ідуть найкращі в небеса, щоб ми могли спокійно жити, навчатись, мріяти, любити, співати, працювати. Ага, да. Співати, працювати, говорити, а зранку чай та каву пити, по вулиці без дозволу ходити. Ідуть найкращі в небеса. Мабуть, так треба. Звідти їм нас буде легше боронити. Вони спартанці, що змогли навалу ворога спинити, і вічно житимуть в серцях, в думках, у віршах, у піснях. Найкращі доньки і сини, нащадки січових стрільців та запорізьких козаків. Та плину часу не спинити. Стіною стали ви за нас, вросли у землю і не відступили. Були ви мужніми у нас, були ви мужніми в той час. А як життя, життя любили. Посивіла матуся враз, і батько вже втрачає сили. Були ви мужніми у нас, клята війна цвіт нації скосила. Ми будемо гордими за вас і волю боронитимем щосили. Проснулася земля від сну, розквітають квіти на могилах, щебечуть птахи у гаю, та слухать їх мені не сила. Ідуть найкращі в небеса, пішли в безсмертя вони гідно. Там неземна така краса, а вже земна їм не потрібна.
Шановні родини наших загиблих героїв, шановні гості, Педагоги цієї школи. Сьогодні ми зібралися на урочисте відкриття пам'ятних дошок, які увіковічують пам'ять про наших воїнів-захисників. Колись вони навчалися в цій школі, колись вони почули останній дзвінок у цьому закладі. Сьогодні вони увіковічують пам'ять на стінах цього учбового закладу. Мені важко говорити, дуже багато всього сказано вами, але я разом з вами переживаю це горе, яке прийшло у нашу громаду. тринадцять дошок пам'яті саме тих, хто навчався в цій школі. Але у нас по рідному селищу Губинихи двадцять один загиблий воїн-герой, а по всій громаді шістдесят чотири. Це дуже велика кількість тих справжніх героїв, тих юнаків, тих чоловіків, ваших синів, ваших братів, які могли б ще жити і будувати нашу державу. Ми дякуємо їм і будемо пам'ятати вічно, тому що вони дали нам змогу працювати нашим дітям і онукам, навчатися у цьому закладі. Вічна пам'ять їм, слава, повага. Слава нашим героям! Кажуть, що герої не вмирають, але, на жаль, вони вмирають. Але ми їх будемо пам'ятати вічно. Вони будуть вічно жити в наших життях.